Ще влітку. Бачите, як зажила ранка. Звичайно, можна буде той листочок видалити, посадити. Він дасть наступну рослинку, але до весни, я думаю, нехай побуде ще на цій розетці. Весною, мабуть, відділю, щоб була гарна рослинка без травм. Ось такий колір. Величезна вона, в горщику десь сантиметрів 10. Є у мене ще меншого розміру. Ось така. Ну, ця ще не набрала тих кольорів. Вони як більш дорослому, зрілому.